Олег Винник. Чутки про повернення до України та новий етап у творчості. Олег Винник – один із найвідоміших і найпопулярніших українських артистів. Його пісні здобули мільйони шанувальників, а концерти завжди збирали повні зали. Однак з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року Винник раптово зник із медійного простору, що викликало багато запитань у його прихильників. Відомо, що співак залишив Україну і перебрався до Німеччини. Це рішення спричинило багато обговорень та суперечок, і чимало фанатів почали ставити запитання: де ж зараз Олег і що з ним сталося? Не так давно в мережі з'явилася нова хвиля чуток. Говорили, що Олег Винник планує повернення в Україну, а також випустив нову пісню, що мала б стати початком його нового етапу у творчості. Проте, на жаль, для його українських шанувальників, офіційний представник артиста швидко спростував ці чутки. За словами представників Винника, він не збирається найближчим часом повертатися в Україну, а його діяльність зараз зосереджена переважно за кордоном. Більше того, вони назвали інформацію про повернення лише вигадками і фейками. Щодо творчості, то Олег Винник дійсно активно працює над новим матеріалом і нещодавно презентував нову пісню. Це свідчить про те, що, попри перебування за кордоном, співак не полишає музичної кар'єри і продовжує працювати для своєї аудиторії, хоч і з нової локації. На тлі всіх цих подій фанати розділилися на два табори. Одні підтримують артиста і чекають на його нові творчі здобутки, незалежно від того, де він перебуває. А інші розчаровані його рішенням не залишатися в Україні під час важких часів. Але незалежно від думок і емоцій, Олег Винник залишається знаковою постаттю в українській музиці, і його вплив на сцену помітний, навіть якщо він наразі не в Україні. Зараз головне питання, яке хвилює багатьох, чи справді співак планує повернутися на батьківщину в майбутньому? Схоже, на даний момент це малоймовірно. Однак його нова музика і продовження творчого шляху свідчать про те, що Олег Винник залишається активним на музичній сцені та продовжує радувати своїх шанувальників, хоч і з відстані.